Привіт! З вами Вероніка, і сьогодні я розкажу щось цікавого в серіалі від HBO «Останній з нас», а саме в третьому епізоді. Серія починається з передранкової річки. Джоел складає вежу з камінців. Взагалі цей персонаж не схильний до творчості, принаймні за дві попередні серії за ним цього не помітила. Тому маю думку, що ця вежа складена в пам'ять про його подругу Тес, якої не стало в попередній серії. Поки Джоел лісом пробирається до Еллі, на дворі вже зовсім розвиднілося. Чи то така дорога довга, чи то він так довго ішов, чувак то вже не молодий. Він не говорить з малою і дуже помітно, що він злиться на все. На те, що Тес не стало, що тепер мусить іти з Еллі хто зна куди і мусить про неї дбати. Мала пробує розрядити ситуацію, каже, що ніколи не була у лісі і тут більше жуків, ніж вона думала. Та Джоел повністю поглинутий думками про втрату і різко каже, що не потребує співчуття. Хоч Еллі стверджує, що і не збиралася, і вона не винна в тому, що трапилося, бо вони самі погодились її супроводжувати в обмін на акумулятор. Оце класно дівча вміє захищатися. Її промова трохи попустила Джоела, і вони пішли далі. О, який милий краєвид! Еллі не полишає спроб розговорити Джоела, тож ми дізнаємося, що шрамом він обзавівся в перестрілці, де і в нього критично не влучили, та і він не влучив. І додає, що таке часто буває, на що мала видає, бо ти стріляєш хреново, чи як всі? Та Джоел спокійно відповідає, як всі. Герої приходять до напівзруйнованої ферми, де Джоел має забрати якусь заначку. І поки він її шукає, Еллі знаходить підвальне приміщення, де з радістю виявляє пачку тампаксів. Оце, я розумію, рекламна інтеграція. І причавлену грибкову людину, яка ще щось там ричить. Еллі без зайвого страху наближається до мухомора і знешкоджує його з таким виразом обличчя, наче мститься за всіх, кого втратила через цю пошесть. Джоел таки знайшов свої заначки і покликав Еллі. Вона не призналася, що була в підвалі, зате похизувалася все тією ж рекламною інтеграцією. Герої продовжують свій шлях, на пагорбі вони бачать розбитий літак. Еллі запитує, чи Джоел літав на таких. Він каже, що кілька разів. Мала відповідає «щасливчик». А він такий «тоді так не здавалося, ще й сендвічі дорогі». Але Еллі, як дитя далеке від літаючої цивілізації, в захваті каже «чувак, ти піднімався в небо». Так, ми часто не цінуємо всіх благ, яких не було колись, та й не факт, що вони будуть завжди. Мандрівники продовжують подорож і радують нас цікавими діалогами. Еллі, як справжня чомучка, розпитує Джоела, як же так вийшло, що спочатку ніхто не був заражений, всі їли в ресторанах, літали в літаках, а потім бац і все. Хто ж вкусив першого зараженого? Мабуть, що мавпа.
Та Джоел каже, що цього ніхто не знає. Швидше за все, що кордицепс просто мутував і потрапив у базові харчі типу цукру чи борошна. І люди, поїдаючи улюблені страви, заражалися, самі того не знаючи, і потім вже починали кусатися. Раптом Джоел каже, що варто зійти з дороги і піти через ліс, бо попереду дещо, чого не варто бачити. Та Елі така постановка питання тільки зацікавила, і вона сміливо пошурувала вперед. Виявилось, що Джоел хотів її вберегти від того, що ще більш жахаюче, ніж інфіковані, від наслідків діяльності тих, хто розпоряджається долею інших людей. Наш герой розповів, що за тиждень після спалаху зараження солдати евакуювали людей з малих містечок, казали, що відвезуть в карантинну зону, та коли в ній не було місця, їх просто вбивали, відпускати ж не хотіли, щоб ті не ставали інфікованими. А ось загадковий чоловік дивиться на евакуацію людей через камери спостереження. Він переховується від солдатів і явно не збирається нікуди їхати. Коли всіх вивезли, він виходить на двір впевнитись, що нікого немає, і вирішує, що настав час нарешті пожити гарно. Він викрадає човник і мародерствує як тільки може, запасається ящиками вина, бензином, включає місцевий газ та генератор. Він облаштовує собі маленький острівець щастя, де вирощує овочі, птицю і має холодильник з тушкою якоїсь тваринки. Також він надійно укріплює свою фортецю пастками та електричним парканом. Значить, жив наш новий герой безтурботно і безпечно, займався своїми справами та спостерігав за тим, як його пастки знищують інфікованих. Так пройшло аж 4 роки. Одного дня він побачив, що у велику пастку хтось потрапив. Не встиг він наблизитись, як почув голос: «Я не заражений». Виявилося, що чоловіка, який попався, звати Френк. Він один вижив з 10 людей, з якими ішов із зруйнованої карантинної зони до Бостона. Наш герой протестував його чудоприладом для виявлення мухоморів і хотів вже попрощатися, але чоловік сказав, що не їв 2 дні, і хоч нашому герою було начхати на це, та голодна людина дуже винахідливо переконує. Наш бородатий герой, ім'я якого, до речі, ми досі не знаємо, дозволив Френку помитися, дав чистий одяг і нагодував смачною їжею. Френк був просто в захваті, аж тут бородатий відкриває ще й вино. Гість зауважує, що він поєднує м'ясо кролика з божоле, і відбувається щось цікаве. Бородатий каже: «Знаю, я на таких не схожий», і якось дивно дивиться. А Френк відповідає: «Ні, схожий», і теж дивно і пристально дивиться. Вже тут у мене виникли підозри, та все по порядку. Френк вже збирався йти та помітив рояль і на радощах від повного шлунку заграв красиву мелодію і навіть заспівав. Та Біллу чомусь не сподобалось. Він сказав: «Ні-ні, вибач, не цю пісню».
І, о диво, цей бородатий чолов'яга починає грати сам і співати, та ще як красиво. Та основне, що він співає романтичну пісню про те, що я думаю, що любитиму тебе довго-довго. Френк спантеличений і питає, хто ця дівчина, про яку ти співав. На що бородань відповідає, що немає ніякої дівчини. І Френк цілує його в губи. І це взаємно і хвилююче. Так, для нас це страшенно незвично. Двоє бородатих дядьків цілуються. Ну що це таке? Та якщо відкинути упередження і релігійні обмеження, ми побачимо просто двох дорослих людей, які зустріли один одного в цьому жорстокому світі і полюбили. До речі, після першого поцілунку Френк запитав, як звати бороданя. Так от, знайомтесь, Білл. Пройшло 3 роки після того, як Френк зустрів Білла, і пара вже з'ясовує відносини, хоча, мабуть, не вперше. Білла обурює те, що Френк хоче помалювати паркан і підстригти газон, і підрихтувати кілька крамниць, а Френка дратує те, що Біллу нічого не потрібно і що він вважає 11 вересня підставою, бо в уряді одні нацики. Френк каже, що приділяти речам увагу – це проявляти любов. Також він хоче знайти друзів і запросити їх в гості. Білл в легкому шоці, бо ж навколо немає людей. Але виявляється, що Френк розмовляв з чудовою жіночкою по радіо, і хоч Білл обурений, та чудова жіночка Тес з Джоелом таки завітали до них в гості. І якщо Френк знайшов спільну мову з Тес, то Білл з Джоелом, як суворі серйозні мужлани, ще придивлялися один до одного. Джоел каже, що у них в карантинній зоні є книги, ліки і запчастини, тож можна допомагати один одному, а не махати пістолетами. І здається, що ці аргументи трохи заспокоюють бороданя. Після гарно проведеного дня Френк з Тес домовляються продовжувати спілкування, а Джоел попередив бороданя, що з часом на них можуть напасти рейдери-мародери, тому варто бути обачними. Пройшло ще 3 роки. Видно, що Білл серйозно сприйняв слова Джоела, тому паркан укріпив старими машинами. Френк і надалі дбає про те і тих, кого любить, тому ганяє Білла по вулиці для його ж здоров'я. Як справжній романтик робить своєму супутнику сюрприз – полуниці прямо з грядки. І, судячи з реакції Білла, який навіть проігнорив той факт, що Френк виміняв його пістолет на пакетик полуничного насіння, ці ягоди вони не куштували дуже давно. Хоча не зовсім проігнорив, таки запитав, який пістолет ти виміняв. І Френк видає: маленький. Це як запитати, яку машину то купив, а у відповідь почути – червону. В принципі, якщо мислити стереотипно, то автори чітко дають зрозуміти, що Френк в цій парі відіграє жіночу роль. Чи ні? А ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Ну і поставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок, разом буде цікавіше. Отже, пара споглядає на полуниці, і Білл каже: «Вибач, що старію швидше за тебе». А Френк базує: старість означає, що ми живі.
Дуже глибока фраза, яка особливо резонує у важкі часи. І ось після такого милого дня, повного полуниці й душевних розмов, та й не тільки, настає грозова ніч. Рейдери таки знаходять затишне гніздечко наших героїв. Френк кличе Біла і не може його знайти, тому вибігає на вулицю сам. Він бачить свого супутника, який безстрашно кинувся захищати свій дім. Та і пастки біля огорожі роблять свою справу. Та в момент, коли Френк його покликав, той ловить кулю і його евакуйовують з поля бою. Дивлячись на поранення, обмеженість в ліках, крики недопалених рейдерів неподалік та й напутні слова Біла, розумієш, що ось він, фініш. Та дальше ми бачимо, що 10 років по тому Біл живіший живого, натомість живчик Френк в інвалідному візку. Він намалював багато картин за цей період, але зараз руки його вже не так слухаються, бо в нього невиліковна, швидко прогресуюча хвороба. І хоча Біл старається його полікувати, пам'ятаємо, що з Джоелом і Тес вони тримають зв'язок, бо звідки б іще вони взяли непрострочені ліки. Та Френк приймає важке рішення – піти з життя на власних умовах. Він хоче провести останній хороший день, гарно одягнутися, одружитися, зготувати смачну вечерю з вином, в яке опісля потрібно вкинути смертельну дозу пігулок, і потім заснути вічним сном в обіймах коханого. І Біл виконує все за одним винятком. Він не бачить свого життя без Френка, тому вирішує піти у вічність разом з ним. До речі, в грі історія Френка та Біла зовсім не така романтична. Коли Джоел з Еллі знаходять їх прихисток, то Біл живий. Він нервовий, параноїдальний і максимально неприємний тип, який доводить Еллі до сказу. Хоча Джоел в курсі таких особливостей бороданя, хоч особисто з ним ніколи не бачився. Та все-таки Біл допомагає їм шукати всі необхідні запаси на території містечка та відбиватися від мухоморів. Тут ми бачимо жахливого грибкового монстра, якого у цій серії не було. І виглядає він так, бо давно заражений. Цікаво, коли ж такий з'явиться в серіалі? Повертаючись до історії бороданя з Френком, в грі герої знаходять його повішеним із укусами інфікованих, мабуть, не хотів перетворитися, тому вирішив піти таким чином. Сам Біл, побачивши це, каже, що тільки ідіот міг носити таку сорочку, ну і фіг з ним. Потім Джоел знаходить записку від Френка, в якій той зізнається, що життя з бороданем просто нестерпне, і навіть якщо спроба поїхати з міста стане фатальною для Френка, це краще, ніж провести ще хоч один день з Біллом. Отака любов, малята. А ось і в серіалі Джоел з Еллі прийшли до Біла з Френком, як і просила зробити Тес в минулій серії. Та їх ніхто не зустрів. Мала знаходить записку від Біла, адресовану для кого завгодно, але ймовірно для Джоела, з попередженням про їх смерть, проханням не заходити до спальні, бо видовище буде не з приємних, і побажанням вберегти Тес, якої вже немає.
Очевидно, що Джоел ще не оговтався від втрати, та вороття назад нема. Він перевіряє укус Еллі та повідомляє, що вони їдуть до брата, який може знати, де можуть бути світлячки. Тому потрібно взяти все, що можна, і в дорогу. Еллі все ще мріє про пушку, а Джоел все ще каже «ні». Та вона випадково знаходить пістолет в шуфляді і залишає його собі. Герої сідають в машину, і Еллі просто в захваті, бо ніколи не їздила, і вона їй схожа на космічний корабель. Тож наші мандрівники тепер на колесах, і подорож продовжується, поки продовжується життя. А от в спальні Біла і Френка навічно відкрите вікно. Так, ми часто не цінуємо не лише те, що маємо, але й тих, хто поряд. Бо навіть якщо ви проживете разом дуже довго, цього все одно буде недостатньо для однієї історії любові. А які ваші враження від цієї серії? Поділіться в коментарях. Поставте лайк, можете навіть підписатися і натиснути на дзвіночок. З вами була Вероніка і що цікавого? Мийте руки з милом, донатьте на ЗСУ, мирного вам тижня, па-па!